Вітаю всіх! Давайте подивимось такий нюанс. Я хочу подивитися, який відсоток українців готовий на зупинку війни по лінії фронту і далі чекати повернення території, скільки потрібно. Який відсоток українців прям готовий до зупинки війни по лінії фронту і чекати далі спокійне повернення території? Відсоток який? Колісниця. Старший аркан колісниця максимально людей, скільки це можливо. 100% не може бути. Звісно, що ні, є такі довбануті, які ще ні. Беруть 95. Хай. Максимум. Колісниця — це максимум. Домовлятись, от трійка жезлів. Потім працювати над цим питанням. Розумієте, що хочеться вже спокою людям. Думаю. Ось вам домовились. Все, ось воно. Вилазить. Угу. Домовленості, так, ось все є. Максимальний вже відсоток хоче. Тепер. Українці, які на окупованих територіях, готові чекати, скільки потрібно для повернення. Українці на окупованих територіях готові чекати, скільки потрібно. 50 на 50. Це нормально абсолютно. Хтось чекає, хтось живе тим життям, приймає те життя. Абсолютно нормально. Для мене це не означає нічого поганого. Тиск обставин, примуси і роздуми, що робити, трансформації. Люди починають жити іншим життям. Все. Це нормально, любі мої. Тепер. Українці, які виїхали з окупованих територій на територію України, готові чекати деокупацію стільки, скільки треба. Так, готові. По пажу жезлів готові. Але по пажу це готові далеко не всі. І адекватні в нас не всі люди. Самі розумієте. Розчарування, звісно, що не без цього. Фінансова підтримка потрібна. Вони хочуть від Зеленського, щоб Зеленський повернув, по-перше, як наобіцяв повернення, і фінансова підтримка.
Щоб була. Тому що від влади, до речі, від влади щось хочуть. Бо її нема. Любі мої. На жаль, є фраза у нас «помоги себе сам». Оце про нас. Ось така картинка. Неприємно, але все-таки. Ми отак повинні жити і думати. Про пенсіонерів я робила пост в телеграм-групі, підписуйтесь. Хто там що кому винен. Все чітко було сказано. Я спеціально зробила навіть на цьому акцент, пост скопіювала, щоб ви розуміли, куди ми катимось. На жаль.